Вітаю, колеги! Мене звати Любов Романчук і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні ми розглянемо нові правила заповнення платіжок зі сплати податків та Є С В. Щоб не допускати помилок у роботі, додивіться це відео до кінця, де я на прикладах покажу, як правильно заповнювати платіжні документи. З метою врегулювання механізму сплати податків та зборів, платежів, єдиного внеску в умовах дії міжнародного стандарту ІСО двісті двадцять два, на базі якого діє нова СЕП чотири нуль, був затверджений і набрав чинності наказ Мінфіну номер сто сорок вісім від двадцять третього березня двадцять третього року, яким затверджено порядок заповнення реквізиту призначення платежу зі сплати податків та зборів і інших платежів на бюджетні рахунки. Повну назву порядку можете бачити на слайді. Згаданий наказ набрав чинності з першого квітня двадцять третього року, крім пункту третього, що скасовує старий порядок номер шістсот шістдесят шість, яким регулювалось дане питання раніше. Скасовується старий порядок аж з першого липня двадцять третього року. Тому до того можна заповнювати платіжки за старими правилами. Тобто зараз ми маємо так званий перехідний період, щоб навчитись заповнювати платіжки по-новому. Банки ще також мають підготувати свої системи клієнт-банк та платіжні додатки для заповнення платежів за новими правилами. Все це зроблено для того, щоб спростити для платників податків заповнення реквізиту призначення платежу, платіжної інструкції, шляхом скорочення кількості його обов'язкових полів. Друзі, більше корисної інформації по обліку та податках ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Щотижня ми підбираємо для вас актуальну тему та розбираємо її. Вчимося, як правильно працювати з нововведеннями. Не гайте часу, реєструйтеся зараз за посиланням в описі та вдосконалюйте свої професійні навички разом з нами. На слайді ви можете бачити приклад заповнення реквізиту призначення платежу за новими правилами для найбільш поширених податків, які сплачують майже всі платники. Так, кількість обов'язкових полів, які заповнюються платниками у реквізиті призначення платежу платіжної інструкції, зменшено до двох полів для платників на бюджетні рахунки, а саме це код виду сплати та додаткова інформація запису, та до одного поля для платників податків, які використовують єдиний рахунок. Це поле – додаткова інформація запису. Напишіть у коментарях, чи подобається вам таке спрощення. Код виду сплати ви можете знайти в переліку кодів видів сплати, які використовуються платниками згідно з додатком один до порядку номер сто сорок вісім. В полі «Додаткова інформація запису» заповнюється інформація щодо переказу коштів у довільній формі. Проте суб'єкти господарювання, які провадять господарську діяльність на підставі ліцензії та або спецдозволу, зазначають інформацію щодо звітного періоду, за який сплачуються податкові зобов'язання та реквізити дозвільного документа. Детально про розмір єдиного податку та Є С В у дві тисячі двадцять третьому році ми розповідали у цьому відео. Рекомендую переглянути та нагадати, які з цих податків є незмінними впродовж року, а які можуть змінюватися за певних передумов. Посилання залишаю в описі. Окремо встановлено порядок заповнення платіжок у разі сплати коштів на єдиний рахунок, відкритий в казначействі на ім'я Де Пе Ес. У такому випадку платник у реквізиті призначення платежу платіжної інструкції може не визначати напрям спрямування коштів з єдиного рахунка на бюджетні, небюджетні рахунки. По-друге, може самостійно визначити напрям спрямування коштів з єдиного рахунка на бюджетні чи небюджетні рахунки. А по-третє, платник, який використовує єдиний рахунок, за бажанням може оформити платіжну інструкцію одночасно за декількома напрямками зарахування на бюджетні, небюджетні рахунки коштів, що сплачуються на єдиний рахунок. Також має свою особливість заповнення призначення платежу при сплаті за оренду державного майна за договором оренди. Приклад ви можете переглянути в самому тексті обговорюваного нами порядку. До речі, там теж є всі решту прикладів, які ми обговорили. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Поставте лайк, якщо інформація була корисною. Обов'язково підписуйтеся на наш канал та поділіться своєю думкою в коментарях. Нам дуже важливий зворотній зв'язок. Дякую, до зустрічі!